Тема любові Пресвятої Богородиці до роду християнського невичерпна, як і сама любов Пресвятої Діви. Кожен раз, коли ми вшановуємо свято Пресвятої Богородиці, чи то якесь свято із євангельського повіствування, чи то свято ікони або допомоги Пресвятої Богородиці роду людському, ми з вами вшановуємо найбільш виражену любов людини до Бога, найбільш виражену любов, яку змогло людське серце вмістити, відтворити і віддати Богові. Християнин, кожен християнин призваний відповісти любов'ю на любов і навіть на ненависть відповісти добрим ставленням. Саме повноту всієї любові Христа вміщає Приснодіва Агнеця і Богородиця, Мати Христова і Мати Всесвіту. І сьогодні ми з вами зійшлися у цю святу обитель, в цей храм, щоб ушанувати її образ скоропослушниці, який був прославлений і дарований Дохіарській обителі на Святій горі Афон. Першим чудом, першою чудесною згадкою про цю ікону являється напутствування, те, що Пресвята Богородиця врозумила неблаговійного трапезаря Ніла, який постійно перед цією іконою бігав із запаленим свічником, яким світильником, і дуже неблаговійно ставився до зображення. Він осліп, був розслаблений, але по молитвах братії монастиря і через його покаяння його самого Пресвята Богородиця дарує йому зцілення і всім на майбутні віки показує, що людина, творіння, має вшановувати Творця навіть у святих його іконах, іконах Його Пречистої Матері і всіх святих.
Сама Пресвята Богородиця називає себе скоропослушницею. І як ніколи це, мабуть, дуже-дуже близько зараз нам. Кожен раз, коли ми молимося з вами за припинення війни, молимося з вами за свій народ, за умноження силу свого народу. Коли ми молимося за свою державу, ми просимо: скоро почуй і помилуй, просячи Бога чи Його пречисту Матір. Скоропослушниця – це значить почути скоро, але не тільки почути, але й відповісти. Багатьом із тих, хто молився перед іконою Пресвятої Діви, дуже скоро давала відповідь Пресвята Богородиця. Навіть і в нашому житті, от ми з вами завжди приходимо в обителі, чи то в храмі, де є чудотворні ікони, молимося. Це ж не просто так, це ж не якась даність традиції. Ми несемо усі наші потреби. Ми несемо всю біль своєї душі і, на жаль, дуже рідко приносимо радість, подяку і покаяння. Просячи в Святої Діви, перед її іконами, ми з вами йдемо додому, ми знову маємо якісь проблеми, маємо рід своєї зайнятості. І от, мабуть, кожен із нас, може, хто звертався до Пресвятої Богородиці, може підтвердити мої слова, що зовсім за короткий час ти оглядаєшся на ту чи іншу ситуацію, про яку ти молився, а вона розрішилася так, як ти навіть сам собі не міг придумати. Настільки мудро і не завжди так, як ми просимо. Тому що, коли відгукується Господь на наші прохання, то Він робить усе для того, щоб нам це було зручним для нашого спасіння, щоб послужило для нашого вдосконалення, для нашої, для стяжання нами християнських чеснот. Богородиця чекає кожного з нас, навіть більше. Вона чекає усіх тих, хто навіть не любить її сина, хто не знає її сили, але м'ятеться, шукає у цьому світі і не може знайти. І ось цих шукає Пресвята Богородиця.
віднаходить, чує їхню біль і скоро допомагає. Тих, хто в цьому світі загубився, хто не може достойного плода принести, тих чекає Пресвята Богородиця. Хто втратив отчий дім, хто втратив допомогу і близьких, саме тих чекає Пресвята Богородиця і чує, і відповідає. Ми дуже часто Пресвяту Діву Богородицю називаємо скорою помічницею всіх ображених, сиріт, вдів, бо саме їх чекає Пресвята Богородиця. Чує і відповідає своєю всесильною допомогою. Сьогодні, як ніколи, припавши до ікони Скоропослушниці, просімо, просімо щиро, відкрито, відверто, не боячися своїх сліз, не боячися, що хтось подумає не так, вуста говорять від ізбитка серця. Припавши до ікони, просімо, свята Скоропослушниця, Діво Богородице, вислухай, дай відповідь, врятуй, направ до царства Сина Свого, а Бога нашого. Амінь.